Ось таких, дівчата, я сьогодні пасочок напекла. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант простого тіста. Значить так, стакан теплого молочка 200 мг, столову ложку цукру, дріжджів 45 грамів, можна 50, столову ложку борошна, перемішуємо, це буде наша опара. І ставлю в тепле місце десь хвилин на 15. Тепер, дівчаточки, треба 3 яйця, в мене 2, бо то що вони дуже великі. Беру 5 ложок цукру, так, ванільний цукор, пакетик, і розтираю це все діло. Так, дівчаточки, опара моя гарно підійшла, подружилось тут це все. Тепер я ці яйця беру, викладаю сюди. Сметанки в мене є 2 ложки, олійки 2 ложки, сіль пів чайної ложки сюди кладу, розмішую це все. Масло 100 грамів, гарно перемішую і кладу сюди борошно, перевію сюди борошно. 450 грамів приблизно, а може й більше. Завжди майте плюс при собі, дівчата. Перевію і потроху я його перемішую. Хвилюйтеся, все у вас вийде. Тісто любить спокій, не забувайтеся. Тепер у мене оце тут 50 грамів родзинок і 50 грамів клюкви. Я їх замочила в кип'яченій водичці, воно постояло у мене і замішую. Вимішувати треба десь не менше 10 хвилин. Вимішуємо, поки почне відставати від рук. От. Тепер я кладу відпочивати у мисочку десь на 1,5 годинки, укутую гарненько. Тістечко моє підійшло, таке гарне. Сьогодні куркуму не додавала. Так, тепер ділю я його на частинки, на 4. 4 в мене буде. 4 в мене буде пасочки.
Ось такі формочки розкладаю. У формочки накладаю 1/3. Воно ж підійде так гарненько ще. От. Ще силікону покладу. Дівчаточки, підійшли мої паски. Тепер я ставлю в духовку випікати їх при температурі 180 градусів, десь 30. Оці меншенькі раніше витягну, 30 чи 35. Спекла я, дівчата, свої пасочки. Ось такі красунечки. Тепер я їх макаю в глазурь. А глазурь я робила, купила один білок, дівчата, холодний, і збила, трішки додала згущувач для сметани, десь чайну ложку. І трішки пудри ще додала. Збила, збилося, зараз воно захолоне і буде суперово. Кому мало цукру, дівчата, додавайте. Я поклала 100 грамів, ви можете покласти 150. Я розумію так, дивіться, якщо паска, то пасочку треба їсти із крашеними яєчками, а не тільки чай пить. Це моє таке розуміння. Сьогодні так, дівчаточка, прикрашаю. Одну розламаю зараз. Правда, ще не застиг. Дивіться. Пасочка волокниста і дуже легка, чесно. Це таке. Зараз спробую. Добре, чесно. Бажаю всім всього найкращого, наступаючими всіх святами, миру, затишку і бувайте всі здорові!